А пішло воно все на! Антистресовий центр «Шандарашка» – перший заклад Києва, де можна і треба бити посуд. Якщо у вас неприємна ситуація, накопичилися проблеми, посварилися з босом або чоловіком, це до нас. Розшандарашимо вщент усі неприємні ситуації за допомогою наших наборів. Тут ви можете відпустити всі накопичені негативні емоції, страхи. Можна гучно кричати, випускати все, що нервує, дратує, пригнічує. Тут святкують день народження, зустрічі з подругами, корпоративи, сімейний відпочинок з дітками від 8 років, проводять психологічні тренінги. Все безпечно і комфортно для вашого емоційного перезавантаження та душевного відпочинку, що перевірено і доведено нашими багатьма клієнтами з 2014 року.